Всім привіт! Давайте спробуємо потурнірити, якщо дозволить мені моє горло, тому що не хоче воно працювати, я ще кашляю. Це добре, це класно, хтось там, ну, просто що противник не дуже сильний, тому її ще й там і перемогли. Що маємо? Швидкий турнір без синіх. Важкувато буде, але, як на мене, єдиний плюс, що тут можна брати медведицю. Так, феї зараз це все нехай буде. А ще кого сюди взяти? Може тоді пенька. І можна ще когось. Бажано би з масовиків було б цікавенько. Або, наприклад, можна взяти бутса з його цими всякими зрізами. Так, ну що, погнали, спробуємо, що то воно буде. Вийде чи не вийде. Так, треба не забувати, що у нас швидкий турнір. Можна зробити четвірку. Можна і фіолетових четвірку, але в мене тоді там трошки роз'їжджається зелена четвірка, а мені хотілося б спочатку отримати зелені. Четвірка, четвірка. Ну, нехай. Може, там ще будуть. Ух ти, як ідеально <laughs> просто. Мені сподобалось. Цей козявка зарядився. <clears throat> Ну, тоді ми, швидше за все, чи вмикатися, чи не вмикатися, надіємо, ще й зарані. Але як там десь раптом поїдете комбо, то буде мені тоді халепа. Ну, так як зараз оце. Так, ну, погнав пеньок. Бутса би зарядити, але четвірку треба. О, так, взагалі ідеально. В кого б'ємо? В кого б'ємо? Давайте сюди. Хоча треба було би Джолі все-таки бити. Тут <clears throat> четвірку. Блін, кашляти хочу. Треш. А не хотілося б, бо тоді мені доведеться відео різати.
Вирізати, а я, якщо таким чином, я тоді просто банально завтикаю. Я думала така, ага, куплю новий телефон, я буду тоді вже частіше викладати відео, все буде класно, та ніфіга подобного. У мене навпаки, <laughs> що часу немає, і наступні місяці будуть дуже напружені. Так що, якщо до цього контенту було мало, то в майбутньому його буде ще менше. Важко буде мені просто. Тому не обіцяю, що я зможу все робити так, як треба. Ну, ну, можна було б спочатку спробувати четвірку знайти зелених. Ну, ризикну. Ну, до речі, ще й вийшло. Так, добре, активуємося. Щось там стукнем і, і знайти би фіолетові маловато. Ще треба. Угу. Так, Бальтазар, тоді кинемо тебе. Ух, полетіло. Ну, єдиний плюс, що в мене є медведиця. Так, живем, ще живем. Тоді таким чином. І, блін, мабуть, мабуть, нехай фіолетові заберу цього. Ух ти, вбили, супер. Зробимо пенька собі. Ну, тут теж буде легко, тому що цей турнір тут дуже класно, якщо є медведиця. Якщо вийшло зарядити медведицю, то шанси на успіх більші. А от як її немає, то тут буде вже набагато важче. Так, Беліт. Беліт буде диспелити мою медведицю. З нею можуть бути проблеми. Всі на альфа, емки підняті, всі такі класні, прокачані. Так. <clears throat> Фіолетових багатовато. Можна було б спробувати фіолетові зібрати. Так, щоб тоді пенька клінити, то тут нема кому. Ну і нехай таким чином там трохи зелені під'їдуть. Мабуть, так зробимо.
Погнав тоді пенюк. Медведиця. Медведиця нехай поки що чекає, але треба було би простимулювати беліт, а нема чим. Там ті, хоча там один камінчик, то може підріжемо їм атаку, щоб менші тички були. Звичайно, з цими лікарями зараз буде важко в центрі. У мене не дуже всі тут прям так луплять, щоб можна було це якось компенсувати ударкою. До того ж, всі не в таймінг, бо всі різного кольору. Зарядити всіх це треба шалене комбо. Нехай таким чином, через фіолетові. Щось трохи, може, ще поїде. Маловато. Підрізали мені медведицю. Ну, нехай тоді візьмемо ще пенька. Ті будуть бити разом поганувато. Ну, точніше, ультувати. <clears throat> Я бачу, Хокман я сьогодні не доб'ю в центрі. Це ж вона ще може всякі мультяшно попадатися, там повинно бути ще важче з нею. Ні червоних тобі, ні зелених, ні фіолетових. Буде бут. Треба беліт добити, щоб вона не лікувала. Ну, он як. Ясно. Під нею крутити не хочу, щоб її не драконити зайвий раз. Тепер, в принципі, повинні добити вже. Так, Ганджу, ти, я бачу, у нас тут любиш робити супротив. Ну, я думаю, не доб'ю. Ні, добився. Так, добре, тут теж вийшло.
От з Джолі вже буде проблема. Тут і медведиця. До речі, медведиця. Чим диспелити будемо? Там у нас ще й цей Фельтон, це теж та ще гемор. Ну, коротше, тут така важка оборона. З неї мені буде тяжко. Йокахайнена немає, тому з медведицею буде не дуже то і приємно. Може, є тоді сенс або взяти, наприклад, Беліт, щоб вона диспелила, або Тайрума. <clears throat> Ну, не знаю. Що мені з тою Беліт робити? А ні, то таке, нехай буде Тайрум. Ну, тут <clears throat> легко не буде, <laughs> так думається. Жовтий кристал треба. Угу. Ну, не вб'ю я Джолі цією трійкою, звичайно. Зараз він тут такого оверу наробить. Мені тут буде так весело. Червоних дофіга й трохи. Він уже знов заряджений. Ну що, там тоді вже вакас буде. Значить, зробимо таким чином. Зробимо собі медведицю. Тепер, якби вона ще зробила всякі супротива, то було б непогано. Ні, супротив вона не поробила. Тоді погнав Фаєз. Скільки в тебе буде ще вона? Багато, три ходи. Цей зарядиться зараз від фіолетових. А не хотілося б їх втрачати, звичайно. Ну, добре. <clears throat> Так, нехай тоді задиспелимо. Погнав пеньок. Зарил. Тепер фігово, що немає фіолетових в достатній кількості, щоб його пробити. До речі, це ж сповільнення на ньому, а він уже заряджений. Він уже такий, як треба. Треш. <clears throat> Під ним є трійка фіолетових, так? Через багато ходів. Блін, пенюк. Зараз ще й Вакас. Ну, коротше, мені тут амба, поки я тут мудохкалася з Джолі, то мене тут рознесли. <clears throat> Треба Тайрома, щоб задиспелити. Ну, комбо шикарно літає. Він зараз знову буде заряджений. У нього ось оця броня гацька. <clears throat> Синіх нема. Жовті летять, все летить, що хочеш, крім того, що мені треба. Блін, це, мабуть, ще й доб'є. Не добив, але ж відображення стоїть. Оце, що мені не подобається. І знову там ті всі на ульті. Два ходи. Ну, то доведеться ультувати. О-о, не зможу я тут. Я просто не зможу його пробити. Джолі. Треба було, швидше за все, як на наступний раз мені попадеться Джолі, мабуть, треба на нього буде йти в більшості фіолетовим моно. Мабуть, ми тут не виживемо. Там буде скоро Фельтон. Або чисто чекати і сподіватися на підвищену шкоду, але це багато, звичайно, часу на це піде. Скільки в тебе ще воно це буде? Один хід, але ти будеш зараз знову ультувати. Зараз спробую сходити нейтрально. Просто хочу, щоб в мене ще Тайром лишився. Нейтрально! Собака. <clears throat> Міньйонів цих понасирали куча. А йому все одно, <laughs> що я там била, що не била.
<clears throat> Алілуя. Хоча би так. Тоді взяти своїх зелених, вмикаємо медведицю. А ця, блін, мені якби взяти пенька, тоді вже диспелити. От без Йоука Хайнена прям капець як тяжко. У мене лишається чотири хвилини. Ну, подумати, ну швидкий же ж турнір, все повинно бути швидко. А ні, ні, не буде того. О, зелених скільки. Зарядили знову медведицю. <coughs> Сорян. Просто капець, як хочеться кашляти. Так, сто тридцять відсотків. Вб'єм, не вб'єм, вбили, добре. Тоді диспелим. Так, там скоро Фельтон, значить, погнала медведиця на всякий випадок. І, мабуть, зелені. Добре, здуло. Ну, от чисто пощастило, що підвищена шкода. Все. Це єдине, що мене врятувало. А так, з Джолі прям, ну, трешик важко. Мало того, що міньйонів куча. Ну, ще один. А мало того, що цього в овер йде. І, і цю захист ставить. Оце так капець. Це важко. З Фаєзом так само нелегко. Все, цей вже заряджений. Четвірки немає, це погано. Нехай зробимо так. І отак. Блін, не вбився. А, це ж і супротивця поставила. А ну, куди попаде, бо я не подивилась на цю. Це знову супротив зробила. Це дуже добре. Значить, тоді задиспелимо. І ми можемо поставити цю медведицю. Ну, і, мабуть, тоді я пропоную забрати зелених.
Зробити отак. Ця в мене зараз від'їде два ходи. Та, мабуть, доведеться її підлікувати. Нехай буде. І будемо заряджати цю свою медведицю. Ми там зараз і ця старцвіт, чи як її там буде бити. Так, ще один хід є. Ну, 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 нехай таким чином. Фаєс, так. Нехай активую на всякий випадок, а то це шалене десь комбо, як полетить зарядом пенька, він мені тоді всіх винесе. І буде не дуже весело. Ну що тоді, лікуємося, диспелимо, погнав пеньок, зарил. Хочу, мабуть, фіолетові спробувати пенька добити. Угу, добре. Ну, вже легше. Ну, як чудово, фіолетові приїхали, просто ідеально. Так, Фаєс, я по тебе добити папугу. І цю тепер якось треба дістати. Не вистачило. Ну, то воно потрібно ще оце відродження. Ну, що це таке, га? Ну, капець. Все, дякую. Тут вийшло. А, все. Ух ти, в топ один на п'ять хвилин. П'ятитисячне місце. Ну, сьогодні непогано все вийшло, все ви- файно, мені сподобалося. Тяжкувато, як для першого дня, але ще й оборони були нормальні. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.